У Запоріжжі в центрі «Сміливий крок» на базі Олександрівської лікарні відкрили тренажерний зал для ветеранів з ампутацією.
Гарний зал. Гарний зал, звісно. Чітко. 5-7 чоловік, як вони кажуть, це буде отлично. Плюс один хоча б якийсь інструктор, чим займатися. Я раніше 70 кг груді толкав, робоча сила в мене була. 340 кг станова тяга була.
В'ячеслав – один з перших відвідувачів. Чоловік на захисті країни з лютого 22-го року. Каже, до війни активно займався спортом.
Легка атлетика була в мене і по, будемо казати, і тяжела.
З 22-го і до поранення у 25-му році служив у піхоті, боронив запорізький напрямок.
30.10 я звільнився зі служби в зв'язку з пораненням. У мене немає 20 сантиметрів лівої ноги. Інвалід второї групи. Війшов, виводив людей із позиції, і був скид надо мною. Я думав, це скид, і пішла, а вони кинули іменно ліпістки. І я на ліпісток при отталкуванні став на ліпісток. Та й все.
Лікування тривало півроку.
Мені зателефонували, я тут протезувався в сміливому кроці, лікувався в Вінниці, і потім мені сказали, що я сміливий крок по Запоріжжю, я приїхав сюди протезуватися.
Під час реабілітації В'ячеслав вирішив не зволікати, а повертати спорт у своє життя. Це перше тренування після поранення.
Та я 70 вивезу.
Відкриття тренажерного залу – це частина комплексної програми Центру протезування та реабілітації «Сміливий крок». Заняття для ветеранів безкоштовні. Детальну інформацію можна дізнатись за номерами на екрані.